Сьогодні я зі своєю командою Максим Валерійович Печененко, керівник народного ансамблю «Світанок», два соліста «Світанку» Кристина і Ілюша, і Негребецький Віталій Володимирович, керівник ансамблю народних інструментів «Степограй». Це та команда, яка мала честь представляти Україну в країні Швейцарія, в місті Цюріх і в Польщі в місті Варшава. Цього року вперше, першого березня, за ініціативи управління культури відбулася творча колаборація ансамблю «Світанок» і оркестру «Степограй». І інші творчі колективи приєдналися, і в театрі Кропивницького відбувся перший такий наш творчий звіт, де ми представили весь наш культурний потенціал. Завдяки тому, що Максим Печененко є активним в соцмережах, в інтернет-ресурсах, цей концерт був виставлений на сторінці в Фейсбуці, і таким чином нас помітило посольство України в Швейцарії. Ми їх зацікавили, і надійшло до нас на Кропивницьку міську раду запрошення саме цих двох колективів з бажанням представити українську культуру для мешканців країни Швейцарія і для нашої української діаспори. Розпочалась тяжка робота. Починаючи з того, що Міністерство культури ввело нові зміни по перетину кордону творчих колективів, Але завдяки військовій адміністрації, Міністерству культури в нас це все вдалося, тому що нас їхало одинадцять чоловік, які є військовозобов'язаними. Завдяки Кропивницькій міській раді були виділені кошти на цю поїздку. Це значні кошти, які були виділені. Ми дуже завдячуємо взагалі, тому що якби не було підтримки міської ради, військової адміністрації, Міністерства культури, ця б задумка у нас не відбулася. Незважаючи на те, що нас приймала в Швейцарії благодійна організація Free Ukraine Global, яка разом з українською діаспорою і з посольством України в Швейцарії нас гостинно приймала, але ж до Швейцарії нам треба було ще доїхати, і ця дорога була дуже дальня. Мені, як керівнику галузі, було дуже цікаво побачити, як саме представлена українська культура за кордоном, яке має уявлення взагалі Європа про українську культуру і про те, як підтримується позашкільна освіта. Дуже, знаєте, приємно була здивована і пишаюсь тим, що Україна, незважаючи на те, що у нас війна, Дуже потужно підтримуються діти, мистецтво і культура. В Європі позашкілля – це здебільшого приватна частка, це приватний бізнес і потужної підтримки від держави на культуру не виділяється. Тому для нас було дуже престижно показати те, що наші діти під час повітряних тривог, незважаючи ні на що, в бомбосховищах вони проводять репетицію, продовжують жити і гідно представляти свою країну. Про творчий процес уже розкаже Максим Валерійович, про те, як це все відбувалося. Я скажу про те, що до нас завітав заступник консула України в Швейцарії, який, знаєте, на початку підготував стандартну промову для привітання, а після концерту, коли вийшов на сцену, то він згорнув цей листочок і почав говорити своїми словами, з сльозами на очах, і дякував нам за те, що ми показали найкраще, представили найкращу частину нашої культури саме в Європі. Сьогодні саме перед прес-конференцією ми отримали приємну новину, що після нашого концерту консульство Швейцарії в Україні запросило нас виступити знову ж цим складом на День Незалежності. Вони розглядають зараз свої фінансові можливості для того, ну, вони розуміють, який потужний фінансовий ресурс був витрачений з Кропивницької міської ради. Завдяки батькам також була підтримка, тому вони розглядають для того, щоб нас запросити і за власний рахунок, щоб ми представили вже на більш широку аудиторію. Нам пообіцяли оперу в Цюрихі, оперний театр. Маємо надію, що це все так і відбудеться. Пишаємось тим, що ми представили Україну, місто Кропивницький. Маємо надію на подальші потужні плани, тому що, повертаючись з Швейцарії, ми заїхали ще до Варшави. Є такий потужний в них колектив «Мазовша». І те, як їх підтримує країна, це, ну, у мене була <laughs> така, знаєте, душевна біль, тому що цей колектив має свій концертний хол, має брендовані автобуси, має брендовані фури, має потужну апаратуру і підтримка йде саме з Міністерства Польщі. Те, що ми побачили, є до чого нам йти, на що рівнятись. І маю надію, що війна скоро закінчиться, і ми будемо вже більш вільно перетинати наші кордони і показувати діаспорі. Ті, хто живуть за кордоном, за роки вони трошки Ну, як забули про саму нашу ідентичність, трошки змінився формат подачі саме української культури. І зважаючи двом потужним колективам, ми показали, що таке справжня культура.
З початком повномасштабного вторгнення ми взагалі з ансамблем «Світанок» змінили формат нашої участі в різноманітних заходах. Ми повністю відмовились від участі в конкурсах, повністю відмовились від участі у фестивалях і спрямували всю свою енергію і спроможність на саме або сольні концерти в Україні, або сольні концерти в Європі, де би діти могли розказувати європейцям про війну в Україні, тому що Європа дивиться російські новини, вони не бачать наших новин. І коли вони спілкуються з дітьми, спілкуються з нами, вони трошечки починають вірити і трошечки починають розуміти. За цих страшних три роки ми об'їздили всю Європу, це було більше дев'яти поїздок. Це був і президент Австрії, і Міністерство культури Словаччини, і угорський парламент, і чеський сенат, і багато-багато всього іншого. Португалія, Фінляндія, Литва, Латвія. І зараз, коли з'явилась можливість поїхати Швейцарія, Польща, звичайно, ми погодились, але формат програми теж був трошки змінений, бо танцювати просто веселі танці в період війни, ну, вважаю недоцільним, і мені здається, що програма будь-якого колективу, який розказує про війну, вона і має складатись про сьогодення, військова тематика, і тому ми створили програму спільно з оркестром «Степограй». Я дуже вдячний Віталію Володимировичу, що він погодився, бо реально було дуже багато роботи, яку потрібно оркестру було зробити, розписати партитуру, вивчити матеріал, зробити зведені репетиції з ансамблем «Світанок», бо «Світанок», як не крути, це дитячий колектив, і ми ніколи не працювали з живим оркестром, це теж окрема сторінка нашої історії. І ми створили програму «Україна. Країна надії, віри і стійкості». Вона так і створена. Перше, перше відділення програми – це е, початок війни, сьогодення, біль, страх, все, що ми переживали тут в Кропивницькому, все, що переживали наші люди. Ну і, звичайно, що друга половина програми, вона все-таки перетворюється в надію, віру і впевненість в тому, що ми обов'язково переможемо. Програма складалась з одинадцяти номерів. І ви знаєте, ми тут живемо в цій країні, в цьому місці, знаємо, коли до нас летять групи шахедів, і як ми ховаємось, і як ми проводимо репетиції. І передостання репетиція підбір костюмів у нас тривав в підвальному приміщенні нашого навчального закладу. Ми до цього звикаємо, і ми навіть до цієї програми вже трошечки, знаєте, адаптовано відносимось. Коли ми починається концерт, і починаються слова про Україну, і починаються слова про початок війни, бо ми зробили Не концертну програму, а вона у нас така театралізовано вокально-хореографічна. Люди сиділи і плакали. Навіть ті українці, які зараз живуть там за кордоном, вони сиділи, е, сиділи і плакали. Мені дуже часто дорікають, що навіщо ви робите концерти для діаспори, вони втекли і їм там добре. Не добре їм там. Абсолютно не добре. Я не бачив ще людей, які говорять, що їм там класно. Мене більше е, турбують діти, які є українцями, незважаючи на те, що вони туди виїхали, вони продовжують бути українцями. І вони мають любити українське. А якщо вони не будуть бачити українського, і найголовніше, якщо це українське не буде їм цікаве, от тоді вони перестануть в якусь хвилину е, бути нашими співгромадянами і українцями. Саме дуже багато концертів ми зараз робимо, намагаємось робити все, що у нас виходить за кордоном, запрошуємо діаспору, запрошуємо діточок. В рамках концерту ми провели благодійний майстер-клас для двох українських шкіл, тому що в самому Цюриху, і ще, чесно, не, не пригадаю місто, але в Швейцарії теж є школа «Мрія» і школа «Крила». Це українські школи, які, коли ми до них їхали, я з ними зв'язався, запитав, які потреби є у цих шкіл, і вони сказали, що у них взагалі немає української літератури дитячої, їм нема що читати українською мовою. І тут хочу подякувати і Імекс ел те де, і управлінню освіти Ларісі Давидовні. Зібрались всі школи, зібрались навчальні заклади, і ми більше ста книг дитячої літератури повезли і передали в ці школи. Також у нас перед виїздом дізнались про біду нашого колективу. У нас у, дві сестрички танцюють в колективі. Батько виявили онкохворобу, і ми вирішили ще зробити благодійний такий аукціон, трошки зібрати грошей на допомогу на лікування цій родині. І зібрали сорок дві тисячі гривень, за що теж безмежно вдячні всім, всім, хто взяли участь в цьому аукціоні. І буквально сьогодні-завтра я зустрічаюсь з мамою і передамо ці гроші. Ну, а якщо підсумовувати про Мазовше, то для мене Мазовше – це взагалі колектив номер один у світі в народній хореографії і взагалі в народній культурі. Я захоплююсь тим, що це справжня автентична культура, але настільки прикрашена, настільки колоритна, настільки справжня, справжні костюми, а не ті, які нам насаджували протягом багатьох десятиліть комуністи. Е, вокал, оркестр, хореографія, і це все настільки поєднано, що от реально просто треба дивитись, вчитись головному, вчитись любити свою країну, вчитись копатись в своїй історії і розвивати культуру сьогодні для завтра і для наступних поколінь наших дітей. З приводу Євробачення це теж був цікавий для дітей сюрприз, а для нас заздалегідь підготовлена акція, тому що у нас, чесно вам скажу, у нас поїздка в Швейцарію перекладалась тричі. Перший раз ми мали їхати в квітні місяці, але як тільки ми дізналися, що Міністерство культури припинили старі правила перетину кордону і ще не, не оновили нові, ми розуміли, що ми не встигаємо, ми концерт перенесли. Потім зрозуміли, що цей концерт трошечки не в зручні дати, тому що Великодні свята, все інше, знову перенесли. І потім, коли ми вже остаточно вирішили, що це буде п'ятнадцяте-шістнадцяте травня, я відкриваю Інстаграм і дивлюсь, що це ж строки проведення Євробачення. Починаємо знаходити зв'язки з нашим циферблатом, починаємо телефонувати, домовлятись, але дуже складно було втиснутись, бо ми їдемо всього на два дні, а в них саме ці два дні самий пік розписаний по секундам, і виловити їх дуже важко. Плюс між нами там відстань двісті п'ятдесят кілометрів. І я трошечки навіть так, знаєте, думаю, якщо вийде, поїдемо, я тому нікому про це і не розказував. Не вийде, просто воно залишиться в мені і, і, і далі ніхто про це не дізнається. Але ми приїжджаємо п'ятнадцятого числа, ми під'їжджаємо до кордону Німеччини і Швейцарії. І мені організатори нашого концерту пишуть: Максиме, все-таки все виходить, вони готові нас зустріти на дні, в рамках Євробачення відбуваються в Базелі Дні української культури. І тому, якщо ви погоджуєтесь цю відстань здолати, то, звичайно, вас з відкритою душею приймуть. Ну, звичайно, ми, ми не задумувались, ми сідаємо в автобус, їдемо до них. Дуже приємно було зустріти багато українців зі всієї Швейцарії, Німеччини, Італії, Франції. От всі кордони, які сходяться в Швейцарію, поз'їжджались дуже багато українців. Це був такий в парковій зоні захід на цілий день. Зранку прес-конференція з циферблатом, потім концертна програма. Ну і вже на фінал вішенька на тортику залишили наші колективи. Ми виступили. Виступили, як люди кажуть, потужно. Я ніколи не говорю про свій колектив, що вони молодці, але люди так говорять. І навіть уже ми їхали в автобусі, окрім всіх смс-ок, окрім коментарів і всього-всього-всього, записали на диктофон аудіозвернення до нашого колективу. Я потім можу поділитися цим аудіозверненням. Це організатори саме в місті Базель, які проводили Дні української культури. Вони звернулись, сказали, що Швейцарія такої потужної програми ще ніколи не бачили. Дуже приємно, що ми погодились взяти в ній участь. Звичайно, сфотографувались з нашим колективом «Ziferblat» і з гарними емоціями поїхали далі готуватись до нашого головного сольного концерту вже в Цюріху. А ще приємніше було, коли після нашого виступу, бо в Базелі ми демонстрували тільки два номери. І людям настільки сподобалось, що потім вони самі вже здолали цих двісті п'ятдесят кілометрів і з Базеля приїхали в Цюріх на наш концерт на шістнадцяте число. Ну, круто, круто, дуже відчувалась підтримка і з боку українців, і з боку європейців, і до нашого колективу, і до нашої країни.
Дуже сподобалась підтримка в Базелі, тому що як тільки почався перший викрик хлопців під час номеру «Ми діти твою Україну», сразу почалися просто оплески, почалися викрики від глядачів, і це була неймовірна підтримка. Навіть під час номеру могли навертатися сльози на очах, тому що така неймовірна підтримка може, мені здається, бути тільки за кордоном, тому що люди дуже сумують за Україною, вони не можуть сюди, напевно, повернутися, можливо, у когось вже немає дому, можливо, у когось там взагалі дуже біда така. Тому е, вони, напевно, дуже сумують за Україною, і це дуже відчувається. Тому хочеться цю е, нашу культуру передавати українцям, які зараз знаходяться за, за кордоном.
З приводу емоцій і взагалі от трьох концертів, які ми дали, то, напевно, от в Базелі така щира, от як сказала Крісті-, Крістіна, підтримка українців. Ну, це просто не перевершено і не передається взагалі. Це просто треба бачити. Другий концерт в Цюріхі, це теж це сльози на очах українців. І у нас, у самих артистів, ми виходимо на сцену, і у самих оці сльози. А Мазовше, мені особисто було дуже приємно, коли я зробив техніку, забігаю за куліси, а всі артисти Мазовше тобі просто хлопають, і ти думаєш, ну, просто немає слів, немає слів. І дякую організаторам, дякую Максиму Валерійовичу, Анні Федорівні, що дали можливість от зануритись у це прекрасне.
Я в колективі «Степограй» в оркестрі муніципальному відповідаю за музичну частину, очолив колектив недавно, в вересні минулого року. І за цей час е, я хочу сказати, що відбулось дуже багато приємних речей, надзвичайно приємних речей, які вражають, і особливо е, це те, що керівництво зуміло організувати цю поїздку. А мета головна поїздки вже була сказана попередніми ораторами, і я хочу просто кілька слів додати, поділитися враженнями, оскільки можна про ці враження від поїздки говорити дуже довго. Мрія кожного музиканта – це Доторкнутися до кращої музики і понести її в люди. Це основна мета музиканта кожного. А оскільки в мене практика є роботи в різних колективах фольклорних, то у мене це була одна із мрій. І ця мрія збулася, коли ми по ідеї Анни Федорівни зробили цю колаборацію, цей концерт першого березня, який відбувся. І це, мабуть, точка відліку, яка е, запустила цей весь е, потужний м, проект і е, творчу роботу. Вражень дуже багато. Перше враження моє, я просто коротко торкнуся, від атмосфери колективу, з яким ми почали спільно працювати. Я вам скажу так, що від цій, цій атмосфері може, може позаздрити любий професійний колектив. Максимально дружна, дружня атмосфера в колективі, яка е, дала, давала відчуття, що це один єдиний організм, який працює злагоджено, який працює з максимальною віддачею і е, налаштована на максимальний результат. Для оркестру, для, для мене особисто максимальний результат був і завдання було, по-перше, спільно зробити якісний продукт і також повести в Європу українцям і інозем, іноземцям зразки нашої культури музичної. Що я маю на увазі? Ми повезли в цю поїздку найкращі зразки інструментальної народної музики, пісенної музики, як народної, так і сучасної. А також повезли твори, які в Україні дуже рідко виконувалися. І я вважаю, це геніальні твори. Наприклад, Миколи Віталійовича Лисенка ми зіграли такий твір класичний. Це чиста класика, але в народному аранжуванні «Баркарола». Хто знає цю музику, може порівняти, як вона звучить в класичному варіанті і в наро... з, в, з народними інструментами. Також геніальний твір Костянтина Мяскова. Він називається «Український танок», а взагалі ми його назвали, трошки переназвали, тому що це якби фантазія на тему української пісні «Подоляночка». Всі її знають, і начебто дитяча пісня, але вона в такому розгорнутому вигляді, що люди підходили, і там теж дуже багато вражень. Нам казали, Боже, там ми цю мелодію, вони там плакали буквально від цієї музики. От, тому що з дитинства ця мелодія звучить у кожного українця і десь там залягає під свідомості. І коли вона виходить назовні, то люди просто приєднуються до своєї культури напряму, будучи на великій відстані, незважаючи на відстань. І це породжує дуже велике щастя, що ми можемо поділитися кращими зразками музики нашої, нашої національної спадщини, тому що це є наша ментальність, це наші почуття, це, це при, при, ми прив'язані цією музикою до нашої землі. І ті люди, які виїжджають далеко від країни, ця, цей, цей зв'язок залишається, але він притупляється від того, що там атмосфера трошечки інша, там нема можливості почути саме вібрацію цієї музики, вібрацію своєї ментальності. Нам дуже повезло, що ми зуміли повести цю всю музику і показати людям, що ми достойні бути в світовій культурі на в найвищих щаблях культурної спадщини взагалі всієї Європи, ну в даному випадку Європи. Тому всі музиканти, я особисто дуже щасливий від того, що ми маємо можливість цю музику дарувати людям і відкривати в них те, що нас поєднує. Повірте мені, це велике щастя. Я вдячний всім, хто був причетний до цієї поїздки.